Українець не має бути в Україні, українець має бути щасливий, це перше. Якщо в якийсь період часу українець вважає, що йому вигідніше попрацювати за кордоном, це абсолютно нормально. Так само мільйони поляків чи чехів також працюють за кордоном, щоб заробити кошти і в тому числі повернутися на батьківщину. Ось. Що ми упустили, який момент? Це ми вчасно не розпочали лібералізацію трудового законодавства і міграційного законодавства для того, щоб, для того, щоб залучити в тому числі мільйони іноземців для роботи в Україні. Це відповідь на моє, на ваше питання, що в Україні така величезна кількість вакансій, роботодавці не можуть знайти людей. Їм не потрібні українці за п'ятдесят, за сорок тисяч гривень в місяць. Їм потрібні люди за п'ятнадцять, за двадцять тисяч гривень. А українці за ці гроші вже не хочуть працювати, тому що про Польща пропонує сорок тисяч, п'ятдесят тисяч.